Великописарівська районна газета «Ворскла». На початку повномасштабного вторгнення стала рятівним колом для мешканців Великописарівської громади, що на Сумщині. Після того, як російські війська прорвали український кордон, люди опинилися у інформаційній бульбашці. Щоб хоч якось інформувати населення, було прийнято рішення видавати бойовий листок, адже друкувати повноцінну газету не було можливості. Пізніше друк налагодили. До 12 березня цього року Великописарівська громада могла спокійно функціонувати, незважаючи на щоденні обстріли. Але після операції Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону на території РФ громада опинилася під нищівним ударом ворога. Повністю або частково авіація та артилерії були зруйновані селищна рада, будинок культури, адміністрація, поліція, суд, поліклініка та будівля первинки, нова зупинка, приміщення Укртелекому, магазини та аптеки, молодша школа та ліцей, бібліотека, редакція газети «Ворскла», домівки мирних мешканців. Зараз громада розкидана по Охтирському районі. Установи працюють у дистанційному форматі. Населення евакуювалося в сусідню Кириківську громаду, село Грунь, місто Охтирка, Суми та інші області. Незважаючи на те, що редакція газети «Ворскла» була частково зруйнована, районку продовжують випускати. Головний редактор Олексій Пасюга на власному авто розвозить примірники газети по всьому району, залишає Ворсклу волонтерам, і вони розповсюджують її для всіх бажаючих.
Добрий день.
Добрий день.
Пункт видачі Ворскли.
Да. Всі наші Ворскли.
Розбирають газету.
І Ворсклиці, і Ворскли.
Я вам дякую, що ви постійно на волонтерській основі нашим землякам допомагаєте.
Ось і сьогодні пан Олексій разом із дружиною привезли газети волонтеру Володимиру.
А газети всі отак. Ну, наші мешканці нашої громади, не нашої громади, бажаючі узнати, що в нашій громаді проходять всевозможні мероприятия. Да? Та тут вообще капець, зачитайся он.
Які були труднощі, це взагалі знищення нашої громади, знищення системи розповсюдження газет і виїзд наших громадян, які стали внутрішньо переміщеними особами за межі не просто громади, за межі району. І зараз ми намагаємося донести до них новини, події з рідного краю, ну і корисні поради, що робити, наприклад, в випадку, коли знищена домівка, як оформити пенсію на новому місці. Все це є в нашій газеті. Зараз завдяки участі в деяких грантах нам вдається друкувати ці газети для людей безкоштовно. Це не може продовжитись завжди, тому що ми закриємося. Але сподіваємося, що до того часу передплатники повернуться, ми станемо жити на своїй території, виженемо ворогів, переможемо. І тоді все, як звично, будуть отримувати із поштових скриньок свою улюблену газету «Ворскла».
Незважаючи на війну й такі складні обставини, газету «Ворскла» продовжують випускати. Читачі з нетерпінням чекають, коли отримають свої примірники. Населення громади сподівається, що найближчим часом все налагодиться і вони повернуться в свої домівки, у свою рідну Велику Писарів.